Так, жодного дня без добрих справ, і ми продовжуємо наш шалений марафон, який скінчиться тільки після нашої остаточної перемоги. До нас приїхала чарівна дівчина Хлопченка, двісті, двісті сорок перша бригада, двісті п'ятий бат.
Вітаю.
Знайомтесь.
Бажаю всім здоров'я. Мене звати Альбіна. Я військовослужбовець двісті п'ятого батальйону двісті сорок першої бригади. Дякую дуже велике команді «Незламних», банді добра, Аліні Чубук, людям, об'єднані Україною, за чудові подарунки, за їхню турботу, що вони відкликнулись дуже швидко, за їхню допомогу, за те, що вони є, тому що ми як діти просто радіємо тим подарункам, які вони нам просто віддають, дарять, і в нагрузку ще додають, беріть з собою. Дуже вам велике дякую, тому що ваша, ваша підтримка.
Це вам дякую за запис. Дівчата на війні — це топ. І, блін, завжди пишаюся, завжди, блін, іди сюди, красотка. Вот. Так, а собственно, к подаркам. А, найголовніше, що ми з вами віддаємо, це аналізатор дронів «ЦУКОРОК». Це перше, за чим приїхали, правильно?
Да, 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 да.
У вас, я знаю, що в, на тому секторі, де ви працюєте, дуже багато Д Р Г.
Дуже багато Д Р Г, золи, півішки, да, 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 велике дякую, дякую.
І всякої гидоти. Це тобі від нас, від банди добра, від команди «Незламних».
Хлопці.
В нагрузку хлопцям та дівчатам ми надаємо світло інфрачервоне на автівку, щоб ви могли їздити вночі.
Так, це дуже круто.
А це подаруночки від нас для тебе, трошки смачненького для волосся та для тіла, для дівчаток.
Дякую. Дякую.
Тільки дівчата це поймуть, це серветки для зняття макіяжу, це японські шампуні від наших друзів та партнерів Федерації продовольчих банків України. Це всякі класні речі для вас.
Дякую.
Ми вас любимо, любимо.
Боже, Альбінка, дякую.
Бережіть себе, приїжджайте завжди раді.
Дякую, дякую.
Дякую кожному, хто приєднується до наших добрих справ. Дякую кожному, хто має добре тепле серце і разом з нами допомагаємо нашим військовим, нашим дітям. Пам'ятайте, це не вони потребують нашої допомоги, а ми їхні, ми, ми та наші діти. Пам'ятайте про це, про, пам'ятайте про це завжди. Дякую, ми вас усіх любимо. Ми одна величезна сім'я, люди об'єднані Україною. І ми завжди поруч. Любимо. А наші Збройні Сили ми також любимо.
Дякую.
Все.
Боже.